Привіт усім! Що ж, повертаємось до стратегічно важливих рідкісних видань до всіма нами любимої платформи PS3. Я підібрав декілька реально рарних фізичних копій, а конкретно 5, які в обов'язковому порядку хочу продемонструвати вам, мої поважні глядачі. Так що відео, думаю, получиться коротким, але інформативним. І позиції, які я покажу, будуть реально палкими. Так що, хто вперше, обов'язково не забуваємо підписуватись, а хто підписаний, не забуваємо ставити лайки, лайки і ще раз лайки. Ну і коментуємо побачене. Так що не затягуємо і приступаємо. Поїхали! Перше, що я б хотів показати, це надзвичайно крута та рідкісна штука, яка, можна сказати, випадково в мене з'явилася, я навіть не очікував її впіймати. Гра від французів, колективу під назвою Kylotonn, гонка Truck Racer від видавництва Big Ben Interactive. Просто супер, що вона в мене нарешті з'явилась в колекції. Не кожен божий день спіймаєш такого звіра. Ще й навіть побачити його вживу — це реально вершина везіння. Дуже рідко зустрічається навіть на eBay. Коротше, справжнісінький рарчик. Коштує таке задоволення ніби й недорого, від 30-40 доларів, так заявляє Price Charting. Але я думаю, що цінність такого європейського, підкреслюю, ексклюзиву куди значно більше. Тому я дуже радий, що він у мене нарешті є. Гра сама по собі представляє себе достатньо середній такий проект, у якому не так вже й багато різноманіття. Ганяти ми зможемо по 10 різних середовищах та 48 трасах. Тут представлено 6 категорій вантажівок з різними стилями, яких у реальному житті немає, оскільки у розробника не було права використовувати реально існуючі марки авто. Тим не менш, гра Truck Racer не є вже повне Г, досить самобутня гра на декілька вечорів. Але в колекції, як ви зрозуміли, обов'язково. Наступна позиція дісталась мені не від кого попало рандомно, а від нашого усіх друга і однодумця Валєри з магазину Games for UA. Достатньо рідкісну штуку він мені підмутив з власної колекції, за що йому велике спасибі. І лайк від вас і від мене. Бо не знаю, чи з'явилась би в мене ця гра без його допомоги в даний момент, хоч і американка, це гра по мультсеріалу від компанії Nickelodeon, Action 3D Platformer SpongeBob SquarePants Plankton's Robotic Revenge від видавництва Activision.
Знаю, що є така з руським перекладом, але чомусь не зумів я її в свій час придбати, хоч і траплялось, в принципі. Ну, я радий і цьому варіанту. Річ зараз, я б сказав, ну, достатньо рідкісна в наших краях. Вартість від 25 до 40 доларів. Не сперечаюсь, європейська копія цінніша в плані рідкості, але поки так, як є. Буду шукати, можливо, ще попадеться цей губка Боб квадратні штанці. Прикольний мульт з початку нульових. Аж не віриться, що так швидко час пролетів. А ніби все було недавно. Що ж, рухаємось далі. І третя гра — це буде збірка колекція з трьох ігор однієї відомої дуже серії про черв'ячків. Думаю, ви здогадались, про що піде мова. Це Worms Collection. Так, погоджуюсь, на жаль, в мене німецька копія, але навіть така є дуже рідкісним виданням. Хоч і коштує, в принципі, недорого, по прайс-чартингу від 22 доларів до 36. Але насправді я б її оцінив, виходячи з сучасних тенденцій, десь в 40 доларів. Тим більше є ще в природі видання під назвою Worms Revolution Collection, така червоненька, яка насправді більш рідкісніша і зустрічається не так вже і часто. У мене, на жаль, хіба тільки ця версія, верніше цей екземпляр є в колекції, але її я надзвичайно радий. Worms Collection входять три гри, які спочатку розповсюджувалися за допомогою цифрової дистриб'юції, і тільки для консолей сьомого покоління їх нарешті перевипустили в фізичному виданні. Це Worms перша частина, Worms 2 Armageddon та Worms Ultimate Mayhem. Коротше, веселі ігри, які будуть цікаві в першу чергу фанатам, шанувальникам франшизи про черв'ячків. Я таким, в принципі, не є. Чомусь я ніколи в них не грав, ніколи вони мені не попадались, і воно таке, от саме такий жанр мене не дуже, скажімо так, захоплював. Але добре, що вона в мене є. В принципі, річ рідкісна. Наступний гравчик з моєї колекції — це Lightning Returns Final Fantasy 13, а саме Nordic Limited Edition. У мене також є і звичайна версія, але цю лімітовану знайти було ну вкрай важко. Можна сказати, випадково попала мені в руки, чому я дуже, в принципі, звісно, радий. Ще в мене є звичайне видання, повторюсь, Lightning Returns у CLD, але її покажу якось іншим разом, можливо, коли буду знімати сети по конкретним франшизам. Бо фіналок в мене різних багато, думаю, це заслуговує окремого відео.
До речі, недавно відомий колекціонер з Австралії Фіксі показував у своєму ролику близько 16-17 видань з припискою Nordic і казав, що усі вони рахуються досить рарними, рідкісними, а деякі з них взагалі майже неможливо знайти. Одну з таких я покажу далі. Вартість такої копії розпочинається близько від 30-40 доларів. І я так розумію, що це не конкретні цифри, оскільки знайти її в продажі, в вільному продажу, я не зумів. Сюжет гри банальний до неможливості. Lightning прокидається за 13 днів до кінця світу і змушена під нашим керуванням спасти той самий світ. Це таке своєрідне продовження двох попередніх частин. Звичайне JRPG Всесвіту Final Fantasy від Square Enix. Нічого особливого, в принципі. Більше я не знаю, що додати. Як екшен RPG досить круте. Файно, що в мене вона є. Ось і все. І останній головний екземпляр цього відео, справжнісінький брилянт моєї колекції. Також представник Nordic Edition, але тепер ще і Sealed, як ми з вами любимо, файтинг, в поєдинку якого зійшлись бійці двох відомих культових франшиз, у яких просто масу прихильників по всьому світу, що однієї, що у другої. Думаю, ви здогадались, що це, а це Street Fighter X Tekken від Capcom. Як бачите, Nordic Edition. Видання з відривною стрічкою PS3. Так, плівка трішки пошкоджена, ось тут надірвано, але це не біда. Навіть таку знайти майже нереально. Видання ну дуже цінне не тільки для нас, але й для колекціонерів всього світу. Хоч і по прайс-чартингу його ціна складає 60 доларів. Але ніде в продажі її реально не купиш, немає. А в мене є. Само собою, в мене ще є і звичайна версія, брав чисто для гри, відкрита, що тут, що там в грі присутні російські субтитри, і це класно. Шкода лише те, що ми так і не побачили навпаки Tekken X Street Fighter, де б все перейшло в 3D перспективу, як у Tekken, а не як тут навпаки 2D, як в Street Fighter. А така гра, до речі, планувалася, але з провалом продажів, я так розумію, її відмінили. Хоч і у гри достатньо були високі оцінки, і відгуки були тільки позитивні, навіть деякі були номінації на престижні премії, як кращий файтинг року, але цього видалось недостатньо. Можливо, колись ми ще щось подібне побачимо. Фанати не покладають надій на це, я в тому числі. Так що на такій ноті надії ми закінчимо сьогоднішній показ колекції ігор PS3.
Ось така підбірка ігор. Думаю, відео видалось цікавим, не дуже затягнутим. Тому обов'язково ставимо лайки, якщо сподобалось. І обов'язково підписуємось на цей канал. Я колекціонер Берні. І, як завжди, я з вами не прощаюсь. Кажу до якнайшвидшої зустрічі. Всім па-па-па-па. До зустрічі!